Напевне, кожен знає, що нема кращого Різдва, як в наших Карпатах, коли забіліють гори снігами. В такий світлий час приїхали до Микуличина малі мандрівники. Приїхали карпатської коляди послухати і самим заспівати, прославляючи народження Божого дитятка.
А опівночі зірка світила, там, де Христа клали в яселки.
А почувши карпатських колядок, і собі захотіли чогось нового навчитися.
Ну то слухайте і вчіться.
І повчитися було чому, і побачити було що.
Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Та й ви подивіться, яка вона, карпатська коляда, 6 січня о 20, 7 о 13 годині на Галичині.